Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua. І сьогодні ми маємо для вас огляд на гірський велосипед Merida BIG.NINE двісті. Лінійка Big Nine – це двадцятидев'ятидюймові спортивні гірські велосипеди, які мають різні моделі, що відрізняються рівнем, мають різні геометрії рам та обладнання. Big Nine двісті, так само як і сота модель, до речі, огляд на котру є за посиланням зверху, є хардтейлами любительського рівня, мають менш агресивну геометрію рами, що робить ваше положення більш вертикальним. Це забезпечує комфорт під час тривалої їзди та підвищений контроль на складних ділянках. Колісна база також оптимізована для більшої універсальності, тому ці моделі однаково гарні як на спусках, так і на підйомах. Але підходять ці моделі не тільки для новачків, але й для любителів. А відмінність між ними полягає у трансмісії. Big Nine двісті має трансмісію один на десять, тому створений для більш агресивного катання на бездоріжжі. Вага велосипеда на двадцятидев'ятидюймових колесах в розмірі М з педалями тринадцять з половиною кілограм. Рама створена з міцного та легкого алюмінію із застосуванням подвійного батування, що знижує вагу велосипеда без втрати міцності завдяки зменшенню кількості матеріалу в ненавантажених місцях. У виробництві також було використано технологію гідроформінгу, завдяки якій труби отримали складну форму і профіль, а також рама отримала підвищену торсіонну жорсткість і міцність, що зробило велосипед керованим і спритним на звивистих стежках з великою кількістю перешкод. Усі кабелі сховані всередині рами, забезпечуючи ергономічність велосипеда, а самі лінії захищені від механічного та погодного впливу. Рама має конусний рульовий стакан, а труби зварені за допомогою гладкого зварювання, що забезпечує чистий та органічний вигляд рами. У передньому трикутнику є бонки для кріплень фляготримача або інших аксесуарів, а також рама має інтегровані кріплення K-mount, F-mount та C-mount для кріплень підніжки, крил та багажника. Амортизаційна вилка – це Suntour серії ікс сі ар тридцять два. В якості амортизатора тут використовується повітряна пружина, яка легко регулюється під вагу велосипедиста шляхом нагнітання і стравлювання повітря. Хід вилки сто міліметрів, чого вистачає для обробки всіляких нерівностей, що трапляються на гірській місцевості, забезпечуючи в такий спосіб постійний контакт переднього колеса з поверхнею дороги. Однією з найважливіших особливостей вилки – це система блокування – локаут, яка дає змогу їздити рівною асфальтованою дорогою, без втрати енергії на розгойдувані підвіски. Колеса складаються з оптимально підібраних компонентів. Через свій розмір вони дозволяють легко підтримувати високу швидкість на рівній дорозі та перекочувати перешкоди на бездоріжжі. Їхньою базою виступають міцні обода Merida Comp сі сі, а вже з ними зашприховані втулки Shimano ті екс п'ятсот п'ять.
Ротори фіксуються до втулок за стандартом Center-Lock, що забезпечує кріпленню стійкість до підвищених навантажень. За контакт з поверхнею відповідають покришки Maxxis Ikon з шипами середнього розміру по всьому периметру. Вони однаково добре показують себе як на мокрому ґрунті, так і на сухому асфальті, забезпечуючи необхідний контроль над велосипедом навіть у складних поворотах. Дискові гідравлічні гальма Tektro ем двісті сімдесят п'ять відповідають за контроль швидкості. Їх робота не залежить від погодних умов, бо вони мають повністю герметичну конструкцію. Більше того, вони не втрачають ефективності, навіть якщо на колесі є вісімки, а колодки самі підводяться до ротора в міру зносу. А точне відчуття байку буде забезпечувати кермо шириною сімсот двадцять міліметрів. Сидіння Merida з кріпленням V-Mount буде забезпечувати комфорт під час тривалих поїздок. Кермо, винос та підсидільний штир бренду Merida виконані з алюмінію. Трансмісія на десять швидкостей складається з набору компонентів середнього класу Shimano Deore. Спереду встановлена міцна, легка і жорстка система шатунів Deore ем п'ятдесят один два нуль, що забезпечує відмінну передачу енергії до заднього колеса. Зірка Narrow Wide. За переведення ланцюга по касеті ззаду використовується перемикач Deore ем п'ятдесят один двадцять з технологією низькопрофільної конструкції Shadow Plus. Завдяки цій технології забезпечується надійне утримання ланцюга навіть під час сильного трясіння, що покращує характеристики точності перемикання передач і знижує шум, який видають компоненти. Ця функція ускладнює роботу трансмісії на асфальтованих рівних дорогах, тому якщо ви плануєте кататися містом, ви можете скористатися передбаченим на корпусі важелем, що деактивує цю функцію. Сам корпус пристрою прилягає ближче до касети, тому ймовірність зачепитися за перешкоду під час катання лісом значно нижча. Касета Deore ем сорок один два нуль з використанням технології HyperGlide, що забезпечує плавність ковзання ланцюга, а також чіткість і підвищену швидкість перемикання передач. Касета має діапазон одинадцять сорок шість, якого вистачає як для набору швидкості по прямій, так і для педалювання в круту гірку. Манетка Deore ем сорок один два нуль, яка містить такі ж технології, як і топові серії бренду, наприклад, Rapid Fire Plus і Two-Way Release, завдяки яким перемикання швидкостей відбувається значно швидше, що дає змогу швидко адаптуватися до змінного рельєфу. Merida BIG.NINE двісті – це дуже цікава модель, адже ідеально збалансована. Легка технологічна алюмінієва рама у поєднанні з всесвітньо відомими якісними компонентами виводить цей байк на найвищі позиції по співвідношенню ціна-якість. Катання на такому байку буде робити кожен день як свято, повністю перекриваючи спортивні потреби, повністю закохуючи людину у крос-кантрі.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!